Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про крипторинок. В той час, коли біток знаходиться біля із своїх історичних вершин і вже дуже скоро готується е, класти нові рекорди сто двадцять сто тридцять, я думаю, ми туди будемо зараз рухатись у ближчі тижні. І, можливо, цей ріст якраз у нас буде на літо. В той час весь крипторинок знаходиться в дуже-дуже такому поганому стані. Росту ніякого не було за останні півроки, півроку, і навпаки навіть самі такі критичні відбулися падіння, падіння по багатьох альтах, дивлячись, звісно, які ви alt, альткоїни тримаєте, чи більш ризикові, чи з більшою капіталізацією, але динаміка їхня абсолютно всіх однакова, тобто вони всі знижувались, і вони сьогодні знаходяться після сильного падіння унизу. І дуже багато яких біля своїх історичних мінімумів за останні, ну, мінімум три роки, а то, можливо, навіть п'ять-сім років. А деякі навіть зіскамились, якщо ви брали зовсім ризикові якісь старт- стартапи або із маленькою капіталізацією. Давайте будемо розбиратись, я поділюсь думками, що я чекаю особисто на власному портфелі з інвестклубом. І продовжую, і чому я далі все-таки залишаюсь і продовжую бути оптимістичним. Цьому вказують факти, а не емоції. Добре, давайте з вами почнемо з того, що біток сьогодні вище двох трильйонів доларів, його ринкова капіталізація сто сім тисяч доларів, ефір на другому місці дві тисячі чотириста і капіталізація ринкова триста мільярдів доларів. Давайте почнемо перший із бітка. У нас залишаються ключові зони абсолютно незмінні, тобто сьогодні вже дуже-дуже близько ми знаходимося біля потенційної вершини і розвороту по бітку, але не з поточних. Дуже часто, коли ми підходимо до своїх історичних вершин, як от відбувається от в цей період, то ми цю вершину пробиваємо і йдемо наверх. Сьогодні по бітку подібна історія, як відбувається по фондовому ринку, тому що NASDAQ, ес енд пі п'ятсот, вони вже переписали свою попередню вершину, яка була там декілька місяців тому перед торговими митами Трампа весною, і сьогодні уже вище. І це насправді дуже-дуже важливо, тому що люди вже трішки заспокоюються, трішки в них є впевненість у завтрашньому дні, там ядерна ось якраз боротьба з Іраном уже нібито позаду, Третій раунд переговорів Росії і України ось уже починають планувати. І нібито вже трішки люди у світі, інвестори заспокоїлись, певна є вже стабільність попереду, ну, по крайній мірі, краще, ніж це було пару місяців тому, чи весною, наприклад. І тепер у них розв'язуються руки, тобто вони працюють, вони заробляють, у них є гроші, але вони їх бояться інвестувати, тому що попереду е- незрозуміло що, нестабільність. Але сьогодні вже трішки це заспокоюється, трішки є певна стабільність. І ось такі речі, як пере, коли перебивають верхи історичні, пишуть нові історичні вершини, зазвичай по історії, якщо поглянути, от я писав про це в телеграм-каналі, в описі під відео можете подивитись, що далі якраз починається час середньої і дрібної капіталізації. В той час, коли загалом топові компанії вже там зробили якесь сильне раллі за останній час, ну от, наприклад, за останні два роки, якщо поглянути на дрібну і середню капіталізацію, то вони сьогодні дуже сильно відстають. Але вони нас доганяють тоді, коли ось ці топові компанії, ті, що входять в елітні індекси, наприклад, ес енд пі п'ятсот чи NASDAQ, там де сто компаній, на NASDAQ торгуються здебільшого технологічні, коли вони роблять останній заключний вже ріст з перехаєм, тоді вже в повній красі себе показує середня і дрібна капіталізація, тобто ріст всього широкого ринку. Що в нас відбувається сьогодні по бітку? Біток по крипті. Біток останні три роки показує поступове зростання, ріст, потім боковик, ріст, боковик, ріст, боковик. І людям здається, що так буде вічно, і е, що сьогодні інвестувати в біток набагато безпечніше, ніж в ефір і іншу альту. Але це примарна насправді така безпека, е, і чим більше формується в людей впевненість, тим ближче ми вже знаходимося до розвороту. По багатьох фундаментальних показниках я вже вам показував в попередніх своїх відео, не хочу знову повторювати, щоб не затягувати відео, що здебільшого люди, середня точка входу всіх інвесторів за весь час у біток – це приблизно сорок п'ять тисяч доларів. Все, що вище, люди здебільшого в прибутку. Сьогодні ті, хто інвестували в біток в будь-який абсолютно час, вони на сьогодні знаходяться в прибутку. Ринки так не працюють. Тобто, щоб хтось заробив, потрібно, щоб хтось втратив. Тому, коли сьогодні більшість людей заробляє, отже, скоро тренд буде змінюватись. Але не хочу зараз нагнітати паніку. Насправді не все так погано, тому що по бітку ще просліджується локально. Якщо глобально в нього сьогодні вже потенціал дуже сильно вичерпаний, і от зеленою зона – це де критична зона підтримки, а зверху це критична зона супротиву. Тут сходяться дві основні глобальні такі трендові. Перша, перша це По хаях тут чомусь графік не загрузився, але тут вершина була в районі вісімнадцяти-двадцяти тисяч у вісімнадцятому році вперше, потім в двадцять першому це зона там шістдесят п'ять, і сьогодні оця верхня трендова по вершинах, це виступає дуже сильною зоною супротиву. І плюс тут ще друга локальна трендова по вершинах, це якраз та, що ось ця глобальна хвиля, тобто хвиля росту. І тут ми по вершинах бачимо, що дуже добре вона три рази вже відпрацьовувала. Високі шанси, що четвертий раз, коли ми вже підійдемо, можливо, це вже буде останній раз і останні історичні верхи, які ми отримаємо локально. І після чого ми вже будемо готові йти в розворот до е, тепер уже ключової зони підтримки. Тобто ціна взагалі рухається від е, ключової зони підтримки до ключової зони супротиву. Ось такими хвилями, маятником. Тому е, для того, щоб актив зробив якийсь сильний рух, йому потрібно набратись енергії, йому потрібно набратись сили, йому потрібно скинути зайвий баласт із себе. Тому сьогодні вже тут дуже велика учасників ринку знаходиться в прибутку. Тепер потрібно інституційним інвесторам, професійним інвесторам вже фіксувати прибуток, забирати своє з ринку, і е, тим самим оцей баланс попиту і пропозиції буде зміщуватись в сторону е, перекосу і збільшеного, е, збільшених продажів, більшої кількості продажів. Тому що поки ціна росте, попит перебільшує, через те і збільшується ціна. Коли буде ставати все більше, більше, більше продавців, а попиту не вистачатиме, тоді тренд буде змінюватись. Тому ми стоїмо от якраз перед цим порогом, але локально ми зараз поки що тримаємося в зоні сто десять і готові пробивати, йти на сто двадцять - сто тридцять, можливо, цим літом. По часових рамках ви можете мене критикувати, я часто помиляюсь, дуже часто помиляюсь, але насправді це та річ, яку дуже важко насправді дізнатись точно. На сто відсотків ніхто не знає, коли з цього боковика ми будемо виходити. Так, є певні речі, які про це підказують, тобто є там певні шаблони, моделі, як там по технічному аналізу виглядають там графік. Можна це все приблизно розуміти і певні будуємо очікування, але часто вони не відпрацьовують. Але загалом глобальні речі, циклічність, вона насправді дуже добре допомагає розуміти, куди рухається тренд, скільки запасу ходу ще залишається всього активу, і наближено розуміти. Звісно, сто відсотків ніхто ніколи вам не скаже точно. Якщо хтось там один раз правильно відповів, то це не означає, що кожного разу людина точно знатиме, яка буде сама нижча, сама дешевша ціна, і потім буде сама дорожча ціна. На дистанції ось так правильно розуміти, вгадувати нікому не вдасться. Можливо, в одному циклі вдасться, але на дистанції навряд чи. Тому, якщо говорити про біток, запас ходу ще є сто двадцять сто тридцять, поки от та ключова зона, яка виступає дуже сильним супротивом. Якщо дивитись по ефіру, то він на сьогодні знаходиться дуже близько біля тих цін, які були в двадцять другому, двадцять третьому році. І ось нещодавно він знову заходив в зону півтори тисячі. Якщо поглянути саме на е, те індекс реалізованої ціни, тобто ціна, де більшість людей знаходиться або в прибутку, або в збитку. І середня ціна входу всіх людей в ефір за весь час – це приблизно зона двох тисяч доларів. Якщо ми ось нещодавно заходили в зону нижче двох, там до півтори, тисячі чотириста, то це означає, що тут відбувається капітуляція учасників ринку, слабих рук. Це означає, що більшість людей сьогодні знаходиться в збитку. І це якраз той період, коли ідеально заходити в цей актив, тому що тут включається паніка, тут люди починають боятись, тому що бачать мінуси по своєму балансу, тим паче, якщо це довге, сильне було падіння, а по ефіру це доволі сильно шістдесят відсотків, і плюс інформаційний простір там нагнітає. Люди не, не впевнені в цьому активі, в його майбутньому і хочуть зараз продати, щоб хоча б зафіксувати якийсь невеликий збиток, але щоб не отримати ще більшого збитку, щоб цей актив, наприклад, не обнулився. І коли, наприклад, те, що відбувається сьогодні, ми зайшли тепер в цю нульову зону, тобто той період, де люди знаходяться отут на межі, тобто в нулі, в беззбитковості, люди й далі продовжують продавати, тобто хтось продав собі в збиток, хтось зараз буде продавати в нуль, коли вийшов у без, беззбитковість. Тому дуже довго ось тут ціна саме і знаходиться, тому що тут основна зона супротиву. Але е, я позначив її не червоною, а жовтою, тому що ця зона, вона насправді не відіграє якоїсь суттєвої ролі у ціноутворенні сьогодні. Тому що ключова зона підтримки в нас от від тисячі до півтори тисячі, там до двох. Ключова зона супротиву – це від семи до восьми. І всі зони, які є там між, між цими основними ключовими, вони відіграють лише додаткову роль. Там буде ціна реагувати, там ціна буде зупинятись, від них буде, наприклад, падати, знижуватись, але суть в тому, що ми їх, скоріш за все, пройдемо і будемо рухатись до тієї ключової. Тому сьогодні ми прийшли в ключову зону підтримки, зелену зону, тепер нам дорога відкрита до червоної зони сім вісім.
У нас в інвестклубі вихід шість п'ятсот сім, щоб не брати такий сильний ризик, не чекати максимальних цін, але високі шанси, що ми навіть по вісім можемо ефір побачити. Але, повторюсь, це вже буде така ризикова історія чекати туди. А, зараз найбільша е, така зупинка, найдовша зупинка буде саме в цій зоні, там, де ми зараз знаходимося, якраз два місяці вже тут приблизно е, ми тут є, і відбулося сильне падіння. Зазвичай якраз перед сильним якимось рухом відбувається сильне падіння, для того, щоб люди почали панікувати, боятися, зневірились в рості, плюс зняли ліквідність, тобто тут стояли стопи, стопи лонгів, які набрали і чекали росту, їх зараз винесли, зібрали стопи і тепер вже готові йти наверх. Далі тут тепер <laughs> будуть забирати стопи тих людей, які чекають падіння і набрали шортів. Тобто зона от якраз дві сімсот, дві дев'ятсот, три, от, отут дуже багато налипло шортів за ці два місяці. Тому, а далі вже зона три дев'ятсот чотири, вона дуже слаба, тому що тут в цей період дуже мало людей заходило в, ну, в ефір. В ефір взагалі на спотовій торгівлі. Тому основне зараз завдання ефіра пробити ось цю зону, а шанси пробити дуже-дуже високі. Тепер давайте коротенько ще подивимося на btc домінацію на всьому крипторинку. Сьогодні близько шістдесят п'ять з половиною відсотків і знову знаходимося в дуже сильній зоні супротиву. Це якраз той період історично, коли вдало заходити в альту, і це той час, коли потрібно заходити в альту, тому що останній час ліквідність йшла лише в біток і ріс лише біток. Альта – це заключна історія, коли вона починає дуже різкий ріст перед розворотом всього крипторинку. Тобто, наприклад, біток зростав вже два роки, альта стоїть, і вона якраз перед тим, коли біток і весь ринок буде заходити в глибоку кризу, тоді якраз за пару місяців показує свій основний ріст саме альта. Біток може там зовсім незначно вирости, або не вирости, або, можливо, навіть впасти. Різні бувають сценарії. Але справа в тому, що альтсезон – це якраз фундаментальна річ, те, як працює крипторинок, як працюють всі абсолютно ринки, те, що я вам писав, що дрібна і середня капіталізація – це якраз весь широкий ринок, і він повинен показати ріст е, якраз перед розворотом, для того, щоб розігріти максимальний ажіотаж. Тому ті люди, які кажуть, що альтсезону не буде, або те, що він був, наприклад, в листопаді, я цю гіпотезу відкидаю, тому що альтсезон має бути повноцінний. Не п'ять відсотків ринку вирости, а дев'яносто відсотків ринку вирости, або хоча б вісімдесят відсотків, тобто більшість. Тому те, що відбувалося у листопаді, це точково був ріст, можливо, для того, щоб люди якраз і повірили, що то був альтсезон.
Давайте тепер ще подивимось на домінацію, на співвідношення ефір до бітка. Сьогодні нуль кома нуль два, і ми також в локальній зоні підтримки. Є ще сильніша нижча зона, але поки нам треба якраз рухатись тепер вже до наступної червоної зони, десь нуль кома нуль п'ять. Тобто десь трьохкратний ріст по, по співвідношенню ефіра до btc ми повинні побачити. Тобто десь три ікси, чотири ікси по ефіру зараз ми можемо побачити в той час, коли там біток лише відсотків двадцять-тридцять залишається росту. Тобто ефективність ефіру в наступні місяці, коли почнеться цей ріст, може бути набагато вище, ніж бітка. Тому е, зараз перше, що ми бачимо, ефір дуже сильно недооцінений і знаходиться біля своїх низів, біля своєї справедливої там вартості так званої. По бітку домінації ми бачимо, що ліквідність вже дуже довго ішла саме в біток і виходила із широкого ринку, із альти. Якщо подивитись конкретно на пару ефір btc, то ефір дуже сильно недооцінений і в ключовій зоні підтримки сьогодні в локальній, є ще нижче там глобальна, але я думаю, це потім буде. І якщо зараз поглянути на капіталізацію ринку, ринкову, тобто всього крипторинку, і біток в тому числі, сьогодні три трильйона двісті шістдесят мільярдів. І знову ж таки, у нас є потенціал зараз далі йти на зростання і супротив десь в районі там п'яти трильйонів, п'ять, п'ять і два. Тобто це ще плюс два трильйона доларів. Тепер давайте трішки математики. Якщо потенційно в нас ще може зайти два трильйона доларів, і ми, ми оцінюємо, що в біток приблизно десь, давайте, ну, скільки, тридцять відсотків. Тобто зараз сто десять до ста тридцяти, ну, давайте, наприклад, тридцять візьмемо відсотків, це близько шістсот мільярдів доларів може влитись у біток. Тобто два мінус, давайте, наприклад, п'ять, п'ятсот мільярдів, то це виходить півтора трильйона. Півтора трильйона може зайти у весь крипторинок. Якщо ефір, наприклад, зараз триста мільярдів, він може там три ікси зробити до одного трильйона, то це ще сімсот мільярдів, наприклад, може піти в ефір. І виходить, що в нас там близько вісімсот мільярдів, які реально можуть зайти все, що нижче бітка ефіра. вісімсот мільярдів. Це дуже великі кошти, і повірте, альтсезон може бути серйозним. І те, що зараз ми спостерігаємо на індекс Others, то він сьогодні знаходиться дуже низько. Тобто подивіться, коли ми знаходимося довго внизу, які починаються потім рухи. Кожного разу там від десяти іксів і більше по капіталізації. Тому сьогодні у нас реально може бути близько одного трильйона. Тобто те, що ми кажемо з вами от зараз вісімсот мільярдів, потенційно, які залишаються, додайте до двісті тридцять, то якраз це близько одного трильйона доларів. Це та реальна капіталізація всього крипторинку. Others – це все, що нижче топ десять. Тому вісімсот мільярдів влити в весь широкий ринок повністю можливо і зараз абсолютно реально. Тому в цей час альта якраз і буде показувати оці шалені ікси по сім-десять іксів, які більш ризикові проекти, там взагалі ще більша дохідність. Тепер давайте ще з вами подивимося з іншої сторони, це саме домінація е, оцього широкого ринку, все, що нижче топ десять. Саме Others. Ми тільки що з вами дивилися капіталізація в доларах, а зараз ми дивимося у співвідношенні до всього крипторинку. Тобто сьогодні е, домінація цього, е, дрібної і середньої капіталізації проєктів, вона на своїх низах історичних, те, що було в період двадцятого року і те, що навіть було в сімнадцятому році. Але справа в тому, що в сімнадцятому році не було стільки криптопроєктів, як це є сьогодні. Сьогодні це майже вісімнадцять мільйонів, а то, можливо, їх і більше. Це те, що тільки фіксує CoinMarketCap. В той час це, можливо, там був один мільйон, та можливо ні, можливо, там взагалі тисяч десять було всього криптомонет у сімнадцятому році. Тому е, сьогодні ринок, він дуже-дуже дешевий. Дуже дешевий. Е, дешевший навіть, ніж він був там в сімнадцятому році. І е, у нас зараз є можливість якраз, тому що ми зараз е, знову ж таки в зеленій зоні, ключовій зоні підтримки, у нас є можливість йти в зону до вісімнадцяти відсотків. Тобто сьогодні сім, ще плюс там десять відсотків може в себе впитати оцю ліквідність е, саме індекс Others. Тобто ми розуміємо, що, мабуть, в більшій мірі ліквідність саме йтиме в монети, які знаходяться в топ десять, тобто нижче, ніж топ десять. А, якраз ось такі всі речі, перехай фондового ринку, те, що відбулося на сьогодні, NASDAQ, ес енд пі п'ятсот, в людей є впевненість, що ризикові активи тепер можна розглядати і в них вкладати свої кошти. Тому сюди під ризикові активи якраз підпадає біток і в тому числі ефір і весь широкий крипторинок. Тому зі своєї сторони, от аналізуючи дані, ось ці і інші, які я та не хочу сьогодні всі абсолютно відео розглядати, тому що дуже довго це все затягнеться. У нас є шанси, що можливо літом, можливо ближче до осені. Дуже важко сказати по часових рамках, але те, що Однозначно, я бачу, куди рухається тренд, то бачу, що альта сьогодні максимально недооцінена. Люди психологічно вже сьогодні дуже сильно подавлені і не вірять у подальший ріст. Цілі по прибутковості вони вже дуже сильно занизили і, можливо, там хочуть просто в нуль, можливо, своє забрати, або, можливо, там від сили два ікси забрати. І дуже мало залишилось тих оптимістів, які і далі продовжують чекати ріст в цьому році, можливо, на літо, і чекати ікси прибутку, незважаючи на те, що ринок останні півроку сильно знизився і знаходиться внизу. Тому е, такий період, як сьогодні на альті, такий період був у двадцять другому році саме на біткоїні. Коли почалась, почалась повномасштабка півроку як, після того, коли скаманув проект Terra Луна, мільярдний там топовий, коли біржа еф ті екс скаманула, якраз це було кінцеве заключне падіння на крипторинку і по бітку в тому числі. І після того біток пішов дуже сильно вверх. Зараз, сьогодні, максимальний негатив і розчарування якраз людей у альті. Так, ви можете сказати, що хтось, коли ви відкриваєте телеграм-канали, ви бачите, що багато інфлюенсерів, якраз блогерів, криптанів зараз говорять, що чекають альтсезон, хтось уже зневірився, хтось чекає. У телеграм-каналах опитування ви можете побачити, що люди багато тримають альту, але справа в тому, що, звісно, люди будуть тримати альту, бо якщо ніхто її не буде тримати, то е, цінність тоді яка? Цінність нуль. Але проекти вони не зіскамились, дуже багато себе е, ще тримають доволі добре, поводять себе добре, утримують там ключові зони підтримок. І, звісно, люди будуть в цих проектах. Але питання, чи е, яка кількість вже вийшла з цих проектів, зафіксували збиток, а яка кількість ще тільки ось вийде, коли вони отримають свою беззбитковість по альті, тому що по ефіру беззбитковість вже люди здебільшого отримали. А тепер питання, коли їхня альта вийде в беззбитковість, коли люди сьогодні бачать мінус тридцять, п'ятдесят, мінус сімдесят, можливо більше, чи будуть вони виходити в нуль? Велика кількість ще вийде в тому числі в нуль або в невеликий профіт. Тому а, я саме кажу за те, що коли ми з вами переживаємо зараз самі складні часи на альті, коли самі важкі часи, мені здається, вже позаду, і вони от сьогодні вже кульмінація, і, можливо, у нас зараз почнеться якраз хороше трендове зростання, то наше завдання не розчаруватись, не зменшувати свої очікування по дохідності, а і далі притримуватись свого плану. Звісно, не всі проекти будуть показувати дохідність, їх дуже багато на сьогодні, тому зараз наше відповідальне завдання було до цього, <laughs> перед тим як ви заходили в інвестицію, обрати саме якісні проекти, а не скам. В такому випадку, якщо проект якісний і прийде тренд росту, то ваш проект ринок побачить, і в нього буде йти ліквідність, і він покаже хорошу дохідність. Якщо у вас немає досвіду та стратегії, ви можете доєднатись до моєї команди Інвестклубу на напрям крипто і на напрям фондовий, там де на фондовому ми на горизонті наступних трьох років готуємось до глобальної світової кризи і купуємо ті сектори економіки, які потенційно нам допоможуть вберегти кошти і навіть заробити. А на крипті це зараз більш короткострокова інвестиція. Горизонт планування тут уже рахується навіть в місяцях, поки оцей період стабільності є шанси відпрацювати найбільш ризиковим класом активам, такі як середня і дрібна капіталізація на крипторинку. Тому пишіть мені в особисті стосовно інвестклубу, умови абсолютно доступні практично кожному доєднання. Якщо не хочете доєднуватись, то хоча б підпишіться на мій безкоштовний телеграм-канал, там намагаюся оперативно публікувати свої інвест-ідеї, бачення по ринку. У мене на сьогодні все. Тримайтесь, до зустрічі, бувайте!